Слава Україні! Героям слава! Друзі, хочу вам сьогодні показати такий виноград Сюзана. Може, хто чув з вас, може не чули. Хочу вам такий показати. Ось так грона виглядає. Це контрольна гронка. Скажімо так, перша гронка. Ось бачите. Маленькі ягідки. Повідкривали дзьобики. Бачите, ось це. Все дзьобики повідкривали. І цей відкриває дзьобика. Ну, не всі, але бачите, мокро, мокро. Дощі йдуть, безперервні дощі. І ягоди відкривають дзьобики. Ось. Так що Сюзана схильна до тріску. Не критично. Не всі, але трошки, бачите, ми знайшли ось. Ще ягода, ще ягода з тріском. Ось, візьмемо цю, зірвемо. І ось цю саму стиглу зірвемо ягоду. Зараз ми ці дві ягоди. Ось ці. Ну, можемо і ці. Е, покладемо зараз на тарілочку і подивимося, що там вони всередині мають, продегустую, який вони смак мають. Рефлектометром я показувати не буду, бо не можу. Це фотоапарат, він паршиво показує. Ось такі ягоди Сюзани. Я мав, мав, друзі, таки що взяти гривню, показати за розміром. Ось дивіться, гривня і ягода. Бачите? Так само і тут. Ось дивіться. Бачите, гривня і ягода, гривня і ягода. Ну, ще є. Ще є тріснута. Ну, дуже багато дощів. І сьогодні четверте жовтня, це вже пізне, пізнє плодоношення. М-м-м, мед. Просто мед та дрібніша ягода. Живий мед. І так, беремо ми на тарілочку, сюди кладемо. Ось зараз розрізаємо ягідки. Покажемо, що там є всередині. Ось, бачите, кісточка вже починає забарвлюватись. Я, м'якіть дуже тверда. Звісно, вона буде і хрумка, та м'якіть. Вона має термін достигання сто двадцять п'ять днів. Але, бачите, Рівненська область. І вона не дуже. Ну, дуже тверда. Дуже, дуже, дуже тверда ягода. Ну, ця то буде точно як мед. Зараз я цю скуштую. Скажу вам, що вона буде.
Солодка, але мало солодка. Великого немає вона цукру. Кісточка, дивіться, бачите, яка. Але дуже сильно хрумка. Дуже хрумка ягода. Що я ще можу сказати за, за Сюзану? Що вона дуже, <clears throat> що вона дуже сильно росла. Це не є якийсь слаборослий кущ, сильно росла. І чи, і чи я потоваришуюся з нею, чи ні, не знаю. Не можу сказати на всі сто, тому що сильнорослі кущі в моєму регіоні не дуже приживаються. На цьому, друзі, відео ми будемо завершувати. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом. Слава нації! Смерть Російській Федерації!